Дуже гарний псалом, дуже гарні слова. Якщо пам'ятаєте, двері ще не закриті. Ще не закриті. Ще Господь чекає. Від малого до великого ще. Є унікальний шанс в простоті, простенько прийти до Бога, примиритися з Ним. От, і бачите, зараз різна ситуація, і багато дітей приходять до Бога. От, вони їздять по таборам, вони чують Слово Боже, от, проводять всякі біблійні уроки з дітьми, і діти відкривають своє серце, діти щиро каються. От, і це дуже добре, коли в дитячому віці дитина покаялася і вона далі стартує, щоб вже проживати життя з Богом. Не без Бога, а з Богом проживати. І є люди в досить вже зрілому віці, коли вже людина перед смертю, вона приходить до Бога, кається, і Бог і таких приймає, і таких людей приймає, і він готовий це робити кожен день. І двері відкриті, як ми співали, двері відкриті, пам'ятаємо про це. От, вони ще не закрилися, от, але ми не знаємо, може вони завтра і закриються. Тому ще є день, ще є шанс, хто не покаявся, прийти до Бога і покаятися. Е, в середу у нас було свято. Ми згадували, якби мали згадувати преображення Господнє. Ну, я думаю, кожен вдома згадав, але в нас мало бути зібрання в середу тут. І ми мали згадувати преображення Господнє. Е, таке свято, ми це згадуємо раз в рік, воно записано в Слові Божому. І це якби шлях, да, Ісуса Христа, шлях був на землі. Оце він прожив тридцять три роки і, мабуть, то половина було, бо були події, коли він народився, да, відбувалися події, події, коли він помирав, відбувалися. Це, мабуть, така серединка шляха, коли було преображення. От. І в мене діти запитали, що, що то таке, ну, що то за свято, щоб розуміти. Трошки я їм пояснив, я кажу, ну більш глибоко ми будемо це проходити в зібранні, ви послухаєте, більше зрозумієте, щоб для себе знати, що то за свято, чому ми святкуємо, згадуємо це преображення. Але в нас не вийшло цю середу зібратися в домі молитви. У нас, як знаєте, було похоронне служіння, і ми були е, в брата Петра, були вдома, проважали тіло, от, і потім ми були на цвинтарі, так само проважали, тому можливості тут не було. От, але я би хотів сьогодні згадати, затронути цю тему, тому що це Ну, дуже-дуже гарне свято в плані того, що Ісус Христос, Він своїм учням показав трошки духовну, духовний світ. Завіса відкрилася, от знайшов, такий час підійшов, да, бо до того Він їм розказував, Він їм говорив, да, вони бачили, як Він зціляв, як Він воскрешав людей, да, а тут ще одна така завіса приоткрилася духовна, от, де вони могли бачити Мойсея, вони бачили Ілью. От, і Ісус з ними спілкувався, з Мойсеєм, з Іллею. З Іллею це якби була підготовка е, до його смерті. Підготовка була, вони його підтримували, вони з ним розмовляли. От, і це таке, відбулася така подія, я би хотів її зачитати, і ми з вами пороздумуємо над цим текстом, пороздумуємо. І тема моєї проповіді сьогодні буде «Преображення в послух». Преображення в послух. Так, це я буду читати, це записано в трьох Євангеліях. От, а я буду читати від Марка, Євангеліє від Марка, дев'ятий розділ. Буду читати з першого вірша по чотирнадцятий вірш. тринадцятий вірш включно, з першого вірша по тринадцятий вірш. І тут такі слова. І сказав він до них: по правді кажу вам, що деякі з тут опри... оприявних не скуштують смерті, аж поки не побачимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через шість день збирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, та й веде їх осібно на гору високу самих. І він преобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут, поставимо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне.
І вони заховали те слово в собі, сперечаючись, що то є, що то є воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відказав їм, тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений. Але вам кажу, що Ілля був, прийшов та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано. І до цього місця. Дітки трошки зрозуміли? Прочитав подію вам. В принципі, вона легка подія, така, нічого складного. Ми бачимо, що да, так як я вже казав, трошки Ісус Христос привідкрив духовний світ. Тобто Він взяв з собою учнів, з ним були три учня, яких він взяв, от, і він повів їх на гору, щоб їм показати. Так? Показати. Написано, що він преобразився. Він преобразився, тобто в нього ну, була, була така одежа біліша за сніг. Так? От коли ми бачимо сніг такий білий-білий, ще сонечко світить, то деколи сліпи очі прямо так від, від того кольору. О, то подібне щось було в Ісуса, такі одежі були, він преобразився. От, і він почав розмовляти з Мойсеєм. Знаєте такого Мойсея, діти? Знаємо. І Ілля. От, був такий ще Ілля, праведник, от, які вони пішли до Бога, і е, Ісус зустрівся з ним, вони розмовляли, вони підтримували Ісуса, от, тому що вони знали, що йому потрібно було, буде зробити на цій землі, і він про це знав. От, вони його підтримували. І от така подія відбулася, і учні розгубилися, бо вони бачать щось таке, <laughs> такого ще вони не бачили на землі, вони трошки розгубилися, і Петро каже, давай зробимо, поставимо три шатри, каже Ісусу, тобі одного шатра поставимо, одного Мойсею, одного Ілії, бо тут добре нам перебувати, бо вони були в дуже хорошому стані, відчуття їхнє було, ну, що вони вже якби покинули землю, вони вже були зовсім в іншому світі. От, і така от подія відбулася. Але що саме головне з тої, з цієї події я би хотів би відмітити і зауважити нашу увагу, от, це то, що була хмара, так, проходила хмара, і з хмари написано, та хмара ось їх заслонила, заслонила хмара над ними, і вони почули голос. Вони почули голос з тої хмари. Це говорив Бог Отець. І слухайте слова, які він говорив. Ну, це говорилося для учнів.
Говорилося, написано тут, а це син мій улюблений, його слухайтеся. Тобто тих учнів, яких він взяв з собою, три, вони почули ці слова від Бога Отця, да? Написано, це син мій улюблений. Ісус Христос, син улюблений Бога Отця, і такі чіткі слова, Його слухайтеся, Його слухайтеся. І далі написано, Ісус Христос їм сказав зразу в цій події, Він сказав своїм учням, коли вони вже все побачили, все почули, вони йшли. Ісус Христос їм каже, щоб нікому того не казали, що ви бачили. Тобто ту подію, яку вони побачили, Він відкрив духовний світ їм, да? Але вони це бачили, вони це знали, і Він каже, ви нікому про це не говоріть. Нікому не говоріть. І написано, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Тобто до того часу, поки він не воскресне, учні мовчали. Вони не говорили. Тобто він їм наказав мовчати, не казати. Не так, як в нас буває, да, в людей тут на землі. Хтось щось сусід сказав, да, і там вже починаєш переказувати іншим, бо ж нема терплячки, треба ж розказати. Тобі розказали, треба розказати. От. А Ісус Христос їм сказав, дивіться, про це нікому не кажіть. Не кажіть, тому що ще не настав час, от коли я вже воскресну, після мого воскресіння, ви тоді вже зможете розказати людям, що ви бачили, що ви чули, що така подія відбулася. І далі написані слова такі, далі. І вони заховали те слово в собі. Тобто, те слово в собі, вони просто прийняли те слово, Ісус їм сказав, нікому не розказуйте. Вони його прийняли і вони його тримали. І вони нікому не розказували аж до того часу, поки він не воскрес. Значить, як я казав, тема сьогоднішньої моєї проповіді – це преображення в послух. І в нас зразу в багатьох, мабуть, виникає таке запитання, да? Запитання, а як може до нас говорити Ісус? Тобто з ним були учні, він їм напряму сказав, отак як ми з вами розмовляємо, да? Ми розмовляємо, і він напряму їм сказав, нікому не казати, мовчи, мовчи, нікому не кажіть. І вони виконали це повеління його, вони нікому не казали. Запитання, як до нас може говорити Ісус Христос? От, щоб нам бути слухняним, щоб нам чути Його голос, як Він може говорити до нас? І ви знаєте, я приведу такий приклад, як Бог може говорити. Хтось сказав вже через слово, да? Тобто у нас є Біблія, от, і тут залишені слова Бога, є старий заповіт, є новий, залишені слова Бога Отця. В старому заповіті дуже багато він говорив до людей, і це все записано. Є новий заповіт, де ми можемо читати Євангеліє, можемо читати життя Ісуса Христа, щоб зрозуміти, для чого Він прийшов на цю землю. От, і ми можемо через Слово Його також приймати, приймати, що Він хотів нам донести, що Він хотів нам сказати, коли Він був на землі. І ви знаєте, я наведу такий приклад, я так роздумував вчора, сьогодні так над цим словом, і я хочу привести приклад один, як через слово Бог торкнувся одну дуже відому людину. От, е, ви, якщо потім захочете, в Ютубі ви собі вдома передивитесь. Був такий, ну він і є ще, він, здається, не вічності. Відомий співак, це з Фінляндії, в нього корні, е, корні в нього якби російські, але він народився, виріс в Фінляндії. І в нього був дуже великий дар. Він е, дуже гарно співав, в нього дуже такий сильний, потужний голос був. От, він співав і він став дуже відомим. Е, звати його Віктор, е, Віктор Клименко, здається. Так. Віктор Клименко, бо я так ще сьогодні передивлявся. Віктор Клименко, якщо вам буде цікаво, ви собі наберете. Це передача була «Угол», колись вів її Шевченко, цю передачу, і там дуже така потужна, потужне свідоцтво в двох частинах. Там перша частина, друга. Я коли перший раз <clears throat> почув це свідоцтво, воно мене дуже сильно торкнулося, дуже сильно. І м, ситуація яка? Цей співак, він заключав дуже великі контракти, він був відомий по цілому світу. Він заключав мільйонні контракти, тобто був дуже багато людини, в нього була потужна влада. Тобто, ну, все, в людини було все, що, що багато хто мріє і бажає. В нього було все, він собі ні в чому не відмовляв, і він там про це розказує. І була ситуація, коли просто в нього він настільки відчув пустоту, вроді би в нього все є, вроді би багатий, і слава є, і всі його знають, він дуже відомий. Але всередині, каже, була пустота. Він мучився, була пустота, і настав такий період, коли він сидів <clears throat> в своєму кабінеті. От, в нього було оружие, був пістолет. В нього він взяв той пістолет, і він хотів життя покінчити самогубством. Тобто хотів себе вбити, бо він, ну, не було тої радості. Ніби ти багатий, ніби в тебе все є, в тебе слава є, а нема того мира, який ми маємо з вами. Нема Духа Святого всередині, в нього не було Духа Святого, того мира, який Бог дає, і тої радості, яку дає Бог, в нього того не було. І людина просто мучилася. Вона мучилася, і вона зрозуміла, що все досягнула, все, що він хотів, він все досягнув. Ну і смисла нема в житті. А що далі? А я, а що далі? Смисла нема. І людина вирішила покінчити життя самогубством. Він бере той пістолет, вже приставив до візка собі той пістолет. І в нього була велика бібліотека, були книжки, і його, каже, його зор, ну, погляд впав на книгу. Була, стояла книга, вона була вся, в, він розказує, в пилюці, от, і це була Біблія. Він випадково її просто взяв. От, випад, ну, це не випадково, понятно, що це Бог керував, він просто якби взяв цю книгу, і він відкрив місце. Просто отак, ну, просто от відкрив, от як ми відкриваємо деколи, да? Раз, і знову ж таки його зор впав на то місце, де написано <clears throat> в Новому Заповіті слова, яка користь людині, якщо вона завоює весь світ, а душу, а душу свою занепастить. І оці слова його так торкнулися, просто перший раз людина взяла в руки Біблію, вона почитала. Оце один вірш, буквально один вірш. І це його так торкнулося настільки сильно, що ця людина покаялася. Ця людина покаялася, і вона почала служити для Бога. Він почав співати вже тільки віруючі пісні. От, і він знову ж таки їздив по цілому світові. Він співав віруючі пісні, він співав дуже багато, потім почав єврейські пісні співати. От, і життя його продовжилося. Життя продовжилося, але воно вже продовжилося з Богом. Тобто дуже багато часу він жив без Бога, без Бога, і була пустота, не було мира в серці, не було радості. І потім, коли він покаявся, Бог йому дав той мир, дав йому ту радість, і людина стала жити по-іншому, людина почала розуміти, по-іншому спілкуватися. Ну, це свідоцтво мене дуже сильно торкнулося, дуже сильно. І тому, як правило, бачите, як може Бог з нами розмовляти? Через своє слово. Тобто може навіть спасти людину, і він може розмовляти через слово. Тому я хочу так закликати, щоб ми з вами не лінувалися. І собі це хочу сказати в першу чергу, тому що останнім часом лінуюся, лінуюся. Я знаю, що це наше людське, оця лінь, її треба перебороти, тому що раніше я Біблію читав набагато більше, ніж зараз її читаю. Набагато більше. Тому я просто хочу всіх закликати, щоб ми не забували, що в нас є Біблія, Господь чекає, Він хоче розмовляти з кожним з нас, кожен день. То не то, що так ти почитав, да, і через тиждень взяв знову до руки Біблію. Ні, кожен день. Господь чекає кожен день. І якщо ми приходимо з молитвою, з Біблією до Бога і кажемо: Господи, Твоє Слово тут записано, що ти хочеш на сьогодні мені сказати? Просто коли ви розмовляєте, молитесь до Бога, можна, що ти хочеш мені сказати? Господи, поможи мені, скажи через Твоє Слово. І ви знаєте, Бог буде говорити з вами. Буде говорити, тому що в мене то не завжди було, але були такі моменти, коли Бог буквально от один вірш ти прочитаєш, і все, і, і тобі вже заряда хватає Деколи на один день, а деколи і на тиждень. Ти просто про ці слова думаєш, які Бог тобі залишає в твоє серце, і ти просто літаєш. Ти літаєш, бо з тобою поговорив сам Господь, і ви це відчули. І ви відчули, що це Бог торкнувся, і Бог через своє слово поговорив. Ще як може з нами Бог говорити? Бог ще з нами може говорити через наші думки, через нашу совість, да? І ми з вами, ми з вами маємо Дух Святий, ми живемо з Богом. І що я хочу сказати, деколи в нас, ну, постійно ми про щось думаємо, в нас постійно є думки, да? І хочу сказати таку річ, я теж, коли перший раз почув, так трошки був здивований, от, бо я розумів, що є духовний світ, але що саме цікаве, от бачите, Бог нас так створив, що Він хоче, щоб ми з Ним спілкувалися кожен день, да? І навіть в думках ми можемо спілкуватися з Богом. І саме цікаве, що дьявол, є така істота духовна, дьявол, да? Ми знаємо, сатана, дьявол. От. Що саме цікаве, він наші думки не може читати. Він не читає наші думки, а Бог читає наші думки. Але в нас є свобода, в нас є воля. Ми можемо приймати рішення по-різному. Ми можемо, совість, да, от нам підказує, не роби того, це погано. Да? І ми можемо або зробити, або не зробити. Да? І Бог через совість нашу, Він турбує нас, Він торкається, Він хоче з нами говорити. От, і через думки Він з нами розмовляє. І дуже добре, коли ми в думках можемо поговорити з Богом. Тому що дехто стидається отак от говорити напряму, може десь їхати в транспорті, може там ще десь люди можуть бути, да? І, і, і важко так стидається, ну, якби з Богом говорити. Да? В цьому плані, можна сказати, мусульмани молодці. Вони цього не стидаються, вони можуть на вулиці, де толпа людини, от людей, він знає, що в нього там той намаз, да, вони п'ять разів на день моляться. От що саме цікаве, у них така ревність, да, до Бога, що вони не стидаються. Вони можуть в магазині, де багато людей, от він знає, час підійшов, вони розстеляють той коврик, стають на коліна і вони моляться до Бога перед людьми. Вони моляться і вони не бояться, не стісняються того. Ото, оце в них дуже така положительна якість. Нам треба брати з них приклад в цьому плані, щоб ми не стіснялися. Але бачите, як Бог все устроїв, що навіть коли ми стісняємось, ми можемо поговорити з Богом в думках. Їдучи в транспорті, їдучи ще десь, де нас оточує багато людей, ми можемо просто говорити в думках, казати йому в думках, там, Боже, прославити Його, там, казати так і так і так, як мені поступити в тій ситуації, як мені ті, підкажи мені. І Бог буде посилати вам думки, буде посилати думки, і ви будете відчувати, що це було від Нього. От, тому дуже добре, що ми Можемо спілкуватися з Богом через думки. От. І третє, що через Господь як може ще з нами спілкуватися? Третє, це через людей, так само і через природу. Тобто є люди, наші друзі, наші знайомі, навіть буває деколи чужа людина. Чужа людина, яка вас не знає, от, може з вами спілкуватися, і Бог може через неї говорити. Навіть Бог використовує невіруючих людей. Не завжди тільки віруючі люди, там через них може Бог говорити, але може говорити також і через невіруючих людей. Я не знаю, чи в вашому е, житті були випадки, але в моєму житті був це не один випадок, і я вже, здається, про це згадував. Е, це коли я свідкував, раніше я дуже багато людям свідкував, тому що в мене було і більше часу, і мені це хотілося, мені це подобалося, тому що Бог спас мене, я був спасений, я це відчував. І мені хотілося, щоб кругом, хто мене оточує, щоб теж всі люди були спасені. І мені хотілося, щоб ті люди, коли ну, ніколи ще не чули за Бога, щось трошки їм розказати. У мене так дуже часто було, оточували мене багато людей, бо в мене так трошки праця була з базаром зв'язана, на базарі, торгівля, і оточувало багато людей. І от коли ти стоїш з людиною, спілкуєшся, розказуєш їй за Бога і розказуєш своє життя, як тебе Бог спас, ви знаєте, і от людина стоїть, людина плаче, в неї сльози на очах, і вона каже, ти знаєш, сам Бог до мене говорив. Сам Бог, не, ну, через тебе. Через тебе я відчула, це говорить невіруюча людина, що сам Бог говорив. Бачите, як Бог може через людину говорити, щось може торкатися. Може через природу говорити Бог до нас. Може говорити чи не може? От природа, в нас дуже багато, да, є погодні умови, от, є гарні дерева, є також е, живі істоти, пташки, різні звірі. Дуже багато. Бог може звертати нашу увагу і може з нами говорити. От, тому Господь хоче, хоче з нами говорити, хоче, щоб ми були слухняні. От, і план в Бога, да, план на кожного з нас. Уявляєте, скільки людей, якщо так брати, якщо вірити тій статистиці, яка ведеться, що сім мільярдів на землі, ви можете уявити, сім мільярдів людей проживає, і з кожним Бог хоче говорити. На кожну людину в Бога є план, є певний план. І як добре, коли ми зранку просинаємося і кажемо: Господи, дякую тобі, що я проснувся, дякую тобі за життя. І ви кажете: дякую тобі, Господи, що в тебе є план на моє життя. А ми знаємо, що його план краще набагато, ніж наш план. Якщо ми щось самі починаємо будувати, щось строїти, ми знаємо, що воно може потерпіти крах. То, що ми плануємо, то, що ми строїмо, не завжди воно виходить так, як ми хочемо. Але план Бога на наше життя, він більш досконалий. Він дуже досконалий, тому дуже добре, Коли ми зранку кажемо: Господи, що ти приготував на сьогодні для мене? Що ти хочеш від мене? От, і ми в такому послусі приходимо, да? Ми слухаємо, ми слухаємо Бога, так само, як послухали учні. Коли Господь повів їх на гору, Він каже, показав їм, да, духовний світ, і каже, поки що мовчіть, нікому не розказуйте, про це нікому не розказуйте. І вони прийняли це, і вони його послухались. Тому Бог сьогодні говорить до всіх нас. Він хоче говорити з нами, і Він буде спілкуватися і надалі з нами кожен день. Тому давайте будемо слухняні, ми будемо уважні, будемо прислухатися, що хоче Господь від нас, який план в нього на наше життя. А в нього, повірте, дуже грандіозний план. Саме перше – це наше спасіння, це що ми спаслися. Да? Ми почули заклик, ми відкликнулися, тому що є люди, які не відкликаються. Да? Бог до них стукає, і стукає не один раз. Я впевнений, до кожної людини, до кожної людини Бог стукає. Стукає, так як ми співали, що двері поки що відкриті. Стукає, щоб ми відкрили свої серце двері, щоб ми відкрили, щоб Бог туди зайшов. Ми мали спілкування, Він буде нам говорити, ми будемо слухати, і в нас в житті буде все прекрасно. Але є люди, що відкидають. Тому у нас ще є день. Я закликаю всіх, щоб ми були слухняні Богу, не тільки сьогодні, от, а наступить завтра, в понеділок, будні дні, коли більше суєти буде, щоб ми прислухалися, що Господь хоче говорити. А сьогодні ми почули, як Господь може до нас говорити. Тому хай нас всіх Бог благословить, щоб в нас був послух, а Господу хай буде слава за ці слова. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.